ЗамокПаланок, розташований у закарпатському місті Мукачево, є одним з найвизначніших архітектурних пам'яток України. Ця велична фортеця, зведена на вершині вулканічної гори заввишки 68 метрів, протягом століть була свідком багатьох історичних подій, відбиваючи у своїх стінах дух минулих епох. Точна дата заснування замку Паланок невідома, але перші згадки про нього датуються XI століттям. ЗамокПаланок вражає своїми масштабами, його загальна площа становить близько 13 930 квадратних метрів, довжина сягає 247 метрів, а ширина варіюється від 38 до 110 метрів. Для порівняння, ЗамокПаланок майже в два рази більший за футбольне поле. Перепад висот становить близько 26 метрів, а товщина стін місцями досягає 3,8 метра. Замок оточували глибокі рови, глибина яких становила від 15 до 19 метрів. Замок має складне багатоярусне планування, що складається з кількох дворів, оточених потужними стінами та вежами. ЗамокПаланок – це унікальний зразок середньовічної фортифікаційної архітектури. Його планування та конструкції відбивають розвиток оборонного будівництва протягом століть. Замок розташований на вершині вулканічної гори, що забезпечувало йому природний захист. Стіни замку мають значну товщину і побудовані з каменю. Вони були оснащені бійницями, машикулями та іншими оборонними спорудами. Замок мав кілька веж різного призначення – сторожові, оборонні, житлові. Найбільшою і найвідомішою є Березнянська вежа. Внутрішній двір замку був центром життя його мешканців. Тут розташовувалися житлові приміщення, господарські будівлі, каплиця. Один із найцікавіших і найзагадковіших об'єктів замку Паланок – це його колодязь. Вирубаний у скелі, він є не лише джерелом питної води, але і свідченням високого рівня інженерних знань наших предків. Глибина колодязя доходить до 85 метрів. Існує безліч легенд, пов'язаних з колодязем, які збільшують його глибину до неймовірних цифр. Детальніше про колодязь дивіться у наступному відео. Ця споруда настільки унікальна, що заслуговує окремої розповіді. У замку була проста система каналізації, яка відводила стічні води за межі фортеці. Там була продумана система вентиляції, що забезпечувала приплив свіжого повітря у всі приміщення. Для опалення приміщень використовувалися каміни та печі. Існували легенди про підземні ходи, що з'єднували замок з іншими об'єктами. Замок був обладнаний різноманітними оборонними спорудами, такими як рови, підйомні мости, пастки для противника. Замок неодноразово переходив з рук в руки, ним володіли угорські королі, трансильванські князі, а також представники знатних родів.
Паланок відігравав важливу роль у захисті кордонів Угорського королівства. Замок пережив численні облоги та реконструкції. У XVI столітті він був значно розширений і зміцнений. У XVII столітті Паланок став центром антигабсбурзьких повстань. Після придушення повстань замок втратив своє військове значення і був перетворений на в'язницю. ЗамокПаланок, як і будь-яка інша старовинна споруда, оповитий безліччю легенд та таємниць. Ці історії передавалися з покоління в покоління, додаючи до образу замку містичності та загадковості. Ось деякі з найвідоміших легенд. Золото Корятовичів. Кажуть, що десь у підземеллях замку заховані величезні скарби князів Корятовичів, які досі ніхто не зміг знайти. Багато сміливців намагалися розгадати цю загадку, але всі їхні спроби були марними. Таємні ходи. Існує легенда про таємні ходи, які з'єднували замок з іншими підземними спорудами та виходили далеко за його межі. Кажуть, що через ці ходи можна було втекти з замку або проникнути в нього непоміченим. Біла пані. Легенда розповідає про білу пані, привид молодої дівчини, яка загинула в мурах замку від нещасливого кохання. Її часто бачили блукаючою по коридорах і вежах замку. Золотий ключ. Існує легенда про золотий ключ, який відкриває всі двері замку. Головна особливість золотого ключа полягає в тому, що він нібито здатний відкрити будь-які двері в замку, навіть ті, що були замуровані чи запечатані століттями. ЗамокПаланок – це не просто історична пам'ятка, а справжній скарб української культури. Його величні стіни, глибокі колодязі та таємничі підземелля зберігають безліч історій і легенд. Вивчення історії та архітектури замку Паланок дозволяє нам краще зрозуміти минуле нашої країни та цінувати досягнення наших предків. Сьогодні ми стали свідками минулого, відвідавши цей старий замок. Його стіни бачили радощі і смутки, перемоги і поразки. І ми, хоча і на короткий час, стали частиною цієї історії. ЗамокПаланок – це нагадування про те, що час невблаганний, але пам'ять про минуле живе вічно. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Вас чекає багато цікавого. До зустрічі, друзі!